Усім добрий ранок. Ми вже в аеропорті. В аеропорт приїхали вчасно. Їхали тут в Будапешті, є такий спеціальний автобус, який рушає прямо до аеропорту. Дуже зручно. І я якраз біля нього і брала собі готель, щоб далеко не ходити. Як ви бачите, Софієчка заснула.
Боже, моя дитина.
Вона була дуже втомлена, ми ну, рано прокинулися, вже п'ять п'ятдесят п'ять, до речі.
За руку.
А, і я думала дочекатися до літака, але літак запізнюється на годину і п'ять хвилин. Причому він ще не доставлений. Чекаємо. Я просто, знаєте, хочу, щоб він прилетів, і ми на нього сіли і долетіли. Все, не думаю про відміну.
Софійка прокинулась, ми вже по дорозі до гейту, зайшли в дитячий магазин. І Софійка взяла іграшку за тридцять шість євро. Ну, я їй розповідаю, що цього вафа не продають. Якщо ви думаєте, що ваша дитина пісяла в найнепідходящий момент, просто знайте, що в нас ситуація щойно сталася по дорозі до терміналу. Але у нас вже немає часу купляти, сказали, типа п'ять-десять хвилин, і я така, ну добре, почекаю. Якраз анонсувала е, відео про те, що я беру з собою в літак, і не пам'ятаю, чи сказала, що можна взяти дитині пляшечку з водою. Тобто дорослим не можна, там до ста мілілітрів, а дитині можна взяти більше ста. Я ще трошки не поняла, тому що в нас, по суті, нашу валізу перевіряли тільки на вході в аеропорт, дивилися, що ми з собою принесли. А далі, ну, її ніхто не відкривав, не дивився, не важив, так само і рюкзак не важив, тобто можна було принести все, що завгодно всередині. Добре, звичайно, що все так обійшлось. Просто таке, типу, знаєте, ну, простіше виявилось, аніж думалось. Ми вже в літаку. Софійка тут малює, ми взяли водні розмальовки, дуже класно. І я взяла, ну, олівчики, я це, в принципі, показувала відео, що я беру. А я думала, блін, а як же ж Софійка буде? Ну, тобто я буду пришпилена, а Софійка виходить ні, але в авіакомпанії є на цей випадок ось такі додаткові ремінці. Вони вдягаються на мій дорослий ремінь, і я потім, ну, тут такий місточок, і я буду цими ременями огинати животик Софійки, і вона буде пришпилена до мене. Ага, і наш візочок забрали в багаж. Ну, всіх візочок забрали в багаж. А, ну, тим цікавіше, тим буде наповненіший контент. Клас. Правда, зараз тринадцять двадцять два, ми тільки-тільки поринули в небо, і це вау відчуття. Дитина на циці. Поки що все супер. Так, ми в небі. А, ну, <laughs> що, в мене трошки заклало вухо, а Софійка, ну, просто ідеально справилася зі своїм завданням смоктати цицю. Вона тільки рада старатись, вона ту цицю чекала, відколи прокинулась, бо я весь час сказала потім, потім, як поїде літачок. А, все супер.
Так, ну, десь половина нашої дороги вже пройшла, нам ще летіти півтори години. А, і можу сказати, що дуже скучно. Скучно, бо доводиться сидіти на одному місці. А скучно, ну навіть не скучно, немає енергії, щоб Софійку менеджити. А, хочеться кави, хочеться поспати. Я майже заснула, але Софійка не дала. Доїдаємо всі запаси, які можемо зараз доїсти. Але ще кілька е, пакетиків каші у нас залишається на зворотню дорогу. І втомлена. Хочеться пройтись. От і все. А ще дуже гарний політ до Португалії. А ми, виходить, попали на, на класну таку погоду. Ми вилітали, були хмари. Потім летіли над Альпами, там не було жодної хмари. Ну, там чуть-чуть, не пам'ятаю. І це було просто неймовірно красиво. Їх так багато, десь, напевно, ну, хвилин сорок точно ми на них дивилися. Це просто неймовірно. Я прямо справді відчула, наскільки величні гори. Погодка нельотна, дуже туманно, навіть пілот почав казати, що погода не альо. Ми можемо через це зробити додаткові круги, об'їжджаючи скло, а тому ми запізнюємось трошки. Але Софійка спить, тому я, в принципі, погоджуюсь на такий сценарій. Плюс я навіть встигла трошки поспати після кави, просто виробилась. Просто щоб ви знали, ми йдемо на посадку, і я змогла вдягнути на себе і на Софійку наші ремені, які нас тримають. На Софійку мені допомогла трошки стюардеса протягнути, але, типу, якщо ваша дитина буде спати, але ви не пристебнете, вам треба буде пристебнути дитину, не хвилюйтесь, ви це зможете, якщо дитина буде міцно спати. Ну, якщо ви йдете на посадку, дитина розбудеться, думаю, нічого страшного, тому що їй все рівно і так доведеться скоро встати. Зайчик, прокидайся.
Senhoras e senhores passageiros, kindly thank you as boas-vindas aqui ao Porto. Hora local neste momento são uh, vinte para.
Моя Софія спить і не прокидається. У дитини культурне здивування, бо вона <laughs> засинала в небі, а прокинулася знову на землі. То яка цікава тепер земля. <laughs> Поговорили про те, що ми були в небі, де небо, де хмарки, про те, що ми зараз знову на землі. Обговорили знову усі машинки, які тут є. Люди виходять, то ми поки що ще сидимо, поки світі цікаво. Ми, в принципі, вже не поспішаємо нікуди. Головне, що ми приїхали. Ти?
Туди? Добре, йдемо.
Megkerülve haladjanak el, és
Добре. Коли ми летіли в Португалію, Софійці ще не було двох років, там залишалось буквально кілька днів до її дня народження. І тому я не брала для неї квиток, окреме місце у літаку. І е, ну, планувала взагалі, що вона буде летіти в мене на колінах. В принципі, так усю дорогу і було, вона в мене там гралася, спала. Але поруч зі мною місце було вільне. Це сталося завдяки тому, що пасажирка, яка там сиділа, вона запропонувала стюарту пересадити її на інше вільне місце, він погодився. Тобто люди часто самі <laughs> добровільно розуміють, що їм буде зараз некомфортно, коли дитина буде пригати, і можуть відсісти. Я думаю, що їх можна так само і попросити, якщо вам прям дуже буде некомфортно, чи можна, і, ну, типу, відмовлять, то відмовлять, погодяться, то супер. Назад ми будемо летіти, Софійці уже буде два роки і два і кілька днів, тому я брала для неї окремий квиток. У нас є два квитки. І, до речі, це вийшло не набагато дорожче за один квиток в Португалії, тому що були дуже вигідні тарифи. Це вийшло десь приблизно як один і третина вартості дороги туди.
Зона очікування.